Всім привіт! Сьогодні коротко розберемо ситуацію по біткоін, що зараз відбувається на графіку, які зони ліквідації, куди рухає маркетмейкер ціну і що роблю я. Це не фінансова рекомендація, а мій особистий аналіз і торгова логіка. На вищих таймфреймах, тижневому і місячному, біткоін все ще в бичому тренді. Ми бачимо, що ціна після пробою 100 тисяч тримається високо, зараз близько 104 800. RSI на місячному графіку вже в зоні перекупленості, близько 72. Це значить, що ринок перегрітий. MACD також уповільнює імпульс. Отже, глобально ми або готуємось до відкату, або до боковика з подальшою розв'язкою. Згідно з картою ліквідацій на CoinAnk, ми маємо щільне скупчення стопів шортистів у зоні 108-110 тисяч. Це означає, що маркетмейкеру вигідно було ще раз сходити туди, щоб вибити всі стопи і зняти ліквідність. З іншого боку, внизу є потужний блок ліквідацій в районі 102-100 тисяч, де також сидять лонгісти з плечем. Тобто зараз біткоін перебуває в пастці між двома магнітами ліквідності, і будь-який імпульс туди чи сюди може бути спланованим. Я особисто зараз у шорті з ціною входу 104 443 десятим плечем. На момент запису відео позиція дає мінус 3%, але ціна вже сповзає вниз і відновлюється потенціал падіння.